Україна має поступитися територіями, а З С У скласти зброю. Саме такі заяви ми почули після активних переговорів України та США, а також Штатів і Росії минулого тижня. Але чи дійсно Києву поставили такі умови закінчення війни? Чи це просто чергові забаганки Кремля? На яким завершення бойових дій бачить Дональд Трамп? Давайте про все по порядку. Вітаю! Це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Так, спецпредставник США Стів Віткофф полетів до Москви для розмови з Володимиром Путіним. Експерти одразу зазначили, зустріч була не дуже вдалою. Усе почалося з того, що Віткофф чекав розмови з Путіним у Москві понад вісім годин. Хоча Трамп пізніше заявив, що такого не було, і все це вигадки ЗМІ. Ну а відразу після розмови Америка вдалася до деяких прийомів, щоб тиснути на президента Р Ф.
Віткофф чекав, поки Путін вип'є горілки з Лукашенком і потім виділить час на розмову з ним. Потім вони зустрілися. Думаю, що ці тригодинні переговори не були дуже успішними, оскільки за дивним збігом обставин через кілька годин після цього забули продовжити ліцензію на можливість російським банкам торгувати енергоносіями.
Як зазначається, такий крок США – серйозний удар по російській фінансовій системі та енергетичній галузі. Також з'явилося повідомлення про те, що США, мабуть, забувши про свій нещодавній порив узагалі зупинити всю допомогу Києву, можуть передати Україні керовані авіаційні бомби великого радіусу дії. Крім того, одразу після зустрічі в Москві США відновили постачання зброї Україні через Польщу та обмін розвідданими. Що ж могло так розлютити Вашингтон? Ймовірно, нові божевільні ультиматуми Кремля. Ось, наприклад, Путін відреагував на пропозицію США встановити тридцятиденне перемир'я у війні. Найбільше російського диктатора, схоже, турбує Курська область. Він фактично зажадав від українських сил скласти зброю, заявивши нібито про повне блокування З С У російською армією. Він вважає, що українські військові зможуть вийти з Курської області тільки двома способами – здатися в полон або загинути. Саме тому, на його думку, Україна має погодитися на перемир'я. Також, за його словами, Росія хоче гарантій, що українська армія не скористається перемир'ям для продовження мобілізації, підготовки військовослужбовців і отримання озброєння. Ну а за добу після візиту Віткоффа до Москви Трамп заявив про дуже хороші і продуктивні переговори з російським президентом. Крім того, Трамп закликав Путіна зберегти життя нібито оточеним українським військовим на Курщині. У відповідь президент Росії ще раз підкреслив, що для цього З С У мають здатися в полон. Президент України Володимир Зеленський у відповідь на результати переговорів США і Р Ф заявив, що зараз Штати і всі, хто має вплив на Росію, повинні зробити сильні кроки, які зможуть змусити Путіна погодитися на пропозицію про безумовне припинення вогню. Водночас західні аналітики підкреслюють, Путін не відхилив пропозицію Трампа. Він назвав її великою і правильною і заявив, що в принципі її підтримує. Він був обережний, щоб не відштовхнути президента США, який уже запропонував Росії низку поступок.
Однак усе це лише спроба виграти час, поки російські війська витісняють З С У з Курської області.
Росія використовує свою класичну дипломатичну стратегію, як зазвичай, прагне втягнути співрозмовників у виснажливі переговори, створюючи затримки й умови, які дають змогу Кремлю в цей час продовжувати переслідувати свої стратегічні цілі.
Так наголошується, що озвучене Путіним бачення умов припинення вогню надало б Росії дуже непропорційні переваги і могло б підготувати підґрунтя для відновлення бойових дій Росією на надзвичайно вигідних для Кремля умовах. Така путінська угода про припинення вогню фактично означала б початок роззброєння України, що не давало б змоги З С У відновлюватися, навчатися та озброюватись. Така угода також змусила б Україну і Захід поступитися значними важелями впливу на користь Росії. Адже Путін не заявляв, що Р Ф також взаємно готова припинити набір військових, виробництво військової техніки та отримання військової допомоги від союзників Москви. Крім того, Трамп заявив, що американська делегація обговорювала з українськими колегами частини території, які збережуться і будуть втрачені, а також інші елементи фінальної угоди. Він також згадав, що йшлося про Запорізьку АЕС і про те, кому вона дістанеться. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо раніше давав зрозуміти, що Україна, на думку Вашингтона, має поступитися своїми територіями в рамках будь-якої угоди з Росією. Аналітики задаються питанням, до якої міри Трамп готовий поступатися Путіну? Що буде, якщо Путін попросить С Ш А усунути Володимира Зеленського? А якщо Путін вимагатиме вивести війська НАТО зі Східної Європи? Питання лише в тому, чи веде Трамп переговори з Путіним або ж російський лідер маніпулює ним. А про це дивіться далі у сюжеті.
Учасники переговорів у Джидді натягнуто посміхаються на камери, двері зачиняються. Далі понад вісім годин перемов із короткою перервою на робочий обід. Зеленський дистанційно скеровував позицію української сторони, розповів речник Українського міністерства закордонних справ Георгій Тихий. У підсумку наша делегація виглядає задоволеною. Головне – військова і безпекова допомога розблоковані. Ціна – Україна погодилася на безумовне тридцятиденне припинення вогню.
Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Само по собі припинення вогню не змінює для України нічого радикально. Але тепер слово за Путіним, якому, вважають у Києві, режим тиші невигідний. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо так і говорить: м'яч на російському боці. З нетерпінням чекаємо на відповідь.
We're gonna take the Offer to them. We're going to tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're going to say yes. And if they do, then I think we made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace.
Я сподіваюся, що вони скажуть так. І якщо вони це зроблять, це означатиме, що ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear he wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop.
Якщо ж вони скажуть ні, то ми, на жаль, дізнаємося, хто тут є перешкодою для миру.
He wants the dying and the suffering to stop. And he believes, and rightfully so, the only way to end this war.
Припинення вогню може стати першою тактичною перемогою Трампа, який не так давно обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, але на другому місяці лише визнав нереалістичність своїх обіцянок.
To Putin in the last days, or I'm not understating the complexity of all this.
Я не знецінюю складності усього, що відбувається, але коли ви були кандидатом, то говорили, що закінчите все за двадцять чотири години.
As a candidate, you said you would have this war settled in twenty-four hours.
Well, I was uh, being a little bit sarcastic when I said that.
Що ж, я говорив це із сарказмом.
I didn't.
Я насправді мав на увазі, що хочу це залагодити.
What I really mean is I'd like to get it settled.
Украй задоволений згодою Києва на припинення вогню президент Сполучених Штатів відправляє до Москви свого спецпредставника Стіва Віткофа. Віткоф донедавна девелопер із Нью-Йорка і давній приятель Трампа. У нього нульовий досвід переговорів на найвищому рівні, якщо не брати до уваги те, що саме йому Путін нещодавно віддав з полону американця Марка Фогеля, якого незаконно утримував понад три роки.
Coordinate a meeting with the Ukrainians and uh,
Для Путіна звільнення Фогеля – це скромний подарунок Трампу, якого він активно вербує вже не перший рік. Як стверджує американський журналіст Боб Вудвард, спілкування Трампа і Путіна не припинялося, поки сорок п'ятий президент США був в опозиції. А після повторного обрання Трампа Путін у нехитрій кадебешній манері робить компліменти дорогому Дональду і посилає сигнали про відновлення партнерства. І самий лише натяк на те, що Путін не поважає, а маніпулює ним, дратують Трампа.
Чи зневажає вас президент Путін, атакуючи Україну у той час, коли ви намагаєтеся досягнути миру?
Що він робить? Він зневажає мене? Кого ви представляєте?
Я Майкл Бірбаум, Вашингтон Пост.
Ви втратили довіру.
Із зустрічі Путіна та Віткофа немає жодного кадру протокольної зйомки. Американський посланець за рангом не рівний президенту Російської Федерації. Але окрім Путіна ніхто не уповноважений вести переговори на межі фолу, де задача не відмовитися, але й не погодитися. Віткоф ще не доїхав до Кремля, а Путін вже подякував Трампу за миротворчу ініціативу припинити вогонь. І тут таки дав зрозуміти, безумовне перемир'я для нього неприйнятне.
Мы согласны с предложениями.
Ми згідні з пропозиціями припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має бути таким, що призвело би до довгострокового миру і усунуло би першопричини цієї кризи.
Не так важливо, які аргументи проти безумовного припинення вогню Путін висуває публічно. Це не аргументи, це риторика. Путін, як і раніше, не налаштований на мир. Його мета – максимально зруйнувати і підпорядкувати собі Україну. Вашингтон Пост опублікував цього тижня матеріали з посиланням на європейські розвідки. Вони отримали документ, розроблений близьким до Еф Ес Бе аналітичним центром. У ньому справжні пропозиції Путіна Трампу. По суті, це перерозподіл світу на двох. Строк урегулювання, запропонований Путіним, до дві тисячі двадцять шостого року. Він хоче визнання російського суверенітету над окупованими українськими територіями, відкидає можливість участі європейських миротворців. Натомість пропонує створити на українській території поблизу кордонів Росії демілітаризовану зону, а також передбачає повну заміну влади в Україні. Між рядків читаємо на проросійську. Зі свого боку, Кремль пропонує співпрацю у розробці рідкісноземельних металів, зокрема на окупованих українських територіях. Обіцяє не розміщувати балістичні ракети середньої дальності «Орешник» на території Білорусі. США зі свого боку теж мають відмовитися від розміщення нових систем на континенті. Від Трампа Путін очікує повної зупинки постачання зброї Україні. Сам теж обіцяє не озброювати недружні до США країни. Тут, очевидно, йдеться про Іран.
А на тлі переговорів США та України західні ЗМІ шокують своїми прогнозами щодо майбутнього війни. Ось, наприклад, одна зі статей The Atlantic вийшла із заголовком «Трамп хоче завершити війну на умовах Путіна». У виданні зазначили, що останні заяви Трампа демонструють його байдужість до кровопролиття. Ба більше, вони свідчать про готовність не тільки не зупиняти насильство, а й посилювати його. У статті нагадують, Трамп нещодавно заявив, що розглядає можливість скасування тимчасового захисту українських біженців у США. Навіть після того, як Україна запропонувала поступки у сфері ресурсів, він дав зрозуміти, що цього недостатньо. Крім того, за їхніми даними, Трамп підштовхує Володимира Зеленського до відставки і проведення виборів. То чого насправді хоче досягти Трамп? Всі деталі в сюжеті.
Після повернення Віткоффа із Москви Трамп назвав його переговори із Путіним дуже хорошими і продуктивними і сказав, що шанс на наближення до миру є. І проковтнув або зробив вигляд, що проковтнув путінську брехню про начебто оточення підрозділів Зе Ес У на Курщині. Американська розвідка знає, що оточення немає, але слова Трампа із допису у Truth Social буквально збігаються зі сказаним Путіним.
У цей самий момент тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і перебувають у дуже поганій і вразливій позиції. Я наполегливо попросив президента Путіна Помилувати їхнє життя.
Що ж до самих результатів переговорів у Москві, Трамп чомусь пообіцяв їх оцінити лише у понеділок. Але європейські лідери цілком свідомі того, що Путін вербує Трампа, і теж не залишають його самого надовго. Цього тижня у Білому домі приймали генсека НАТО Марка Рютте, одного із тих представників старої Європи, кого Трамп насправді цінує. І навіть згадує під час розмови в Овальному кабінеті, що лобіював Рютте на посаду генсека Альянсу. Рютте делікатно обходить тему, коли Трамп не виключає, що може анексувати Гренландію, острів, що належить Данії, одній із країн-засновниць Північно-Атлантичного альянсу. Рютте гне свою лінію. НАТО має протистояти спільним ворогам.
Нам потрібно виробляти більше зброї. Ми робимо недостатньо ні в США, ні в Європі. І ми відстаємо, якщо порівнювати з росіянами і китайцями.
Стримують Трампа від падіння в обійми Путіна і настрої всередині країни. Більшість американців не люблять Путіна і вважають його ворогом Сполучених Штатів. Віце-президента Джей Ді Венса цього тижня освистали навіть на концерті симфонічної музики, і якої виконували Петрушку Стравінського. Удари з тилу наніс двоюрідний брат Венса Нед. Він, колишній американський морпіг, як виявилося, три роки воював за Україну у складі «Вовків да Вінчі». І лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого повернувся додому. Після тривалих розмірковувань, як сформулювала це ведуча Сі Ен Ен, Нед Венс прийшов до неї на інтерв'ю, щоб розповісти, чому не згоден із політикою, яку провадить, зокрема, і його кузен.
I think if you try to deal with Russia through an American lens, it will come back to bite you.
Якщо ви намагаєтеся мати справу з росіянами через американську оптику, це обернеться проти вас.
They, they don't necessarily think like we think.
Вони не мислять так, як ми.
Um, I'm talking about the political class.
Я говорю зараз про політичний клас.
Um, there's I've, I've personally witnessed them shooting their own troops on enough occasions that it wasn't just an, you know, an isolated incident.
Я на власні очі бачив, як вони стріляють у свої війська. Достатньо часто. Це не був якийсь один випадок. Я бачив цього достатньо, щоб вважати, що це їхня політика, коли війська відступають.
It's happened quite a bit, enough to the point where you could consider it to be policy if, if, if troops are retreating.
Ці люди без вагань поїдають своїх. Вони без вагань з'їдять президента чи віце-президента США.
So, um,
Але найбільше по американцях б'ють не слова про далеку Україну, в якій вони переважно не бували. Дедалі частіше звучать слова «криза», «рецесія» та «інфляція». Численні торговельні війни, започатковані адміністрацією Трампа, хитають економіку. Фондовий ринок Сполучених Штатів пережив падіння на початку цього тижня, і коментарі президента у діапазоні від «можливо, нам доведеться зіткнутися із труднощами» до «у результаті ми все одно будемо дуже багаті» не дуже заспокоюють американців.
От що я вам скажу. Звичайно, ви сумніваєтесь, я все це знаю. Ми збираємося заробити сотні мільярдів доларів на митах, і ми будемо такими багатими, що ви не знатимете, куди дівати гроші. Я вам кажу, ви просто спостерігайте.
Але наразі бідніше на тлі політичної активності нової адміністрації навіть найближчий соратник Трампа Ілон Маск. Продажі автомобілів бренду «Тесла», що належать йому, обвалилися в усьому світі. Щоб підтримати бізнес свого товариша, президент Сполучених Штатів влаштував імпровізований автосалон на під'їзній доріжці перед Білим домом. Тесли на кожен колір і смак. Трамп умовно обрав собі червону за вісімдесят тисяч. Він ніколи не їздитиме на ній, ані сам, бо правила безпеки забороняють президенту США кермувати, ані як пасажир. Його, як і раніше, возитиме броньований звір. Так називають президентське авто. Найвпливовіший політик у світі просто подарував все ще найбагатшому бізнесмену у світі рекламу. Хоч не факт, що спрацює. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Але повернемося до рішучих дій країн Європи. Так, на зустрічі лідерів коаліції охочих Британія оголосила план розгорнути західний миротворчий контингент в Україні. За даними The Times, остаточна чисельність британських військ для України точно перевищуватиме десять тисяч осіб. Повідомляється, що прем'єр Британії Стармер і президент Франції Макрон ведуть переговори між тридцятьма сімома країнами щодо формування коаліції охочих для України в разі досягнення мирного врегулювання. За планом, країни нададуть фінансову допомогу, війська, літаки або військово-морські судна, щоб допомогти захистити Україну від нової агресії Р Ф. Про все детальніше далі.
Не можна дозволити Путіну гратися із перемир'ям. Із такою тезою починає онлайн-саміт коаліції охочих британський прем'єр Кір Стармер. Клуб друзів України зібрав від трьох до чотирьох десятків країн. І це не лише Євросоюз, а й Норвегія, Туреччина, Австралія, Канада, Нова Зеландія і навіть Японія. Стармер наполягає, ситуація з пропозицією тридцятиденного перемир'я показала, хто насправді хоче миру, а хто лише прикидається. Але союзники мусять тиснути на агресора.
Ukraine is the party of peace.
Україна – це сторона миру, тому що вони погодилися і взяли на себе зобов'язання щодо безумовного тридцятиденного перемир'я. Тепер те, що ми бачимо, і це є центральною темою наших сьогоднішніх обговорень, це те, що Путін – це та особа, яка намагається процес затягнути. Моє відчуття таке, що рано чи пізно йому доведеться сісти за стіл і взяти участь у серйозних переговорах.
Таких зустрічей протягом останніх кількох тижнів на різних рівнях в екстреному порядку було щонайменше п'ять. Мета одна – зрозуміти, як жити далі за умов карколомного розвороту у безпековій політиці свого головного союзника – Сполучених Штатів.
Повний захист, до якого Європа звикла після закінчення Другої світової, зник. І нова реальність, де європейці змушені дбати самі про себе, настала раптово.
Європі необхідно зміцнити свою архітектуру безпеки, і в нас немає багато часу, щоб зробити це правильно. У нас є лише один шанс. Путін чітко дав зрозуміти, що Україна не є його останньою зупинкою на шляху до імперського минулого.
Лідерство у питаннях безпеки цілком логічно беруть на себе дві ядерні держави європейського континенту – Британія та Франція. До того ж, Кір Стармер та Еммануель Макрон отримали повну підтримку керівництва Євросоюзу. Надто прозорими виявилися натяки Росії, Китаю і, як виявилося, США, що Євросоюз є для них зайвим геополітичним конкурентом. Перших завдань для Європи три: як допомогти Україні з сильною переговорною позицією, як наростити власні оборонні потужності і, нарешті, як зберегти єдність, коли її активно розмивають сили із середини на кшталт Угорщини. На відміну від Штатів, Україна для Європи виглядає як єдина реально діюча армія, що стоїть на шляху російської експансії. Тому будь-які закиди про її демілітаризацію, як про то мріє Кремль, для Європи радикально неприйнятні. Постачання зброї триватимуть. Загальний підхід озвучила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Україну треба перетворити на сталевого дикобраза, якого не зможе проковтнути жоден агресор. Одна з ідей – створити окремий військовий фонд на суму у сорок мільярдів євро на основі добровільної участі, аби обійти вето Угорщини.
Я повторюю це тут, перед журналістами. Подумати про те, якою має бути українська армія в майбутньому, і повернутись до принципу, що перша з гарантій безпеки – це українська армія, що ми відмовляємось від будь-якої форми демілітаризації України.
А відтак будь-яке перемир'я Є С хоче підкріпити реальними гарантіями від повторного нападу Путіна. Французький президент Еммануель Макрон збирає для обговорення цього питання натівських начальників штабів, усіх окрім американських. Британський прем'єр Кір Стармер – очільників країн. Коаліція охочих планує надати всі типи допомоги – фінансову, армійську, повітряну і морську, що має завадити Росії порушити можливу угоду. Саме такий узгоджений коаліцією план потім представлять Дональду Трампу, якого все ще сподіваються переконати підстрахувати його і американськими військами.
Для України це означає, що британські, французькі і інші війська НАТО, європейські війська НАТО повинні бути на землі в Україні, ймовірно, не прямо на лінії припинення вогню, але за нею, допомагаючи українцям переозброїтися, допомагаючи їм зміцнити свої можливості, а також створюючи чітку систему попередження. Ось таким, ймовірно, є очікуваний результат.
Звісно, що у питанні переозброєння Європи і заміщення американської підтримки усе впиратиметься в гроші і в бюрократію. У п'ятницю Еммануель Макрон збирав у Єлисейському палаці головних французьких виробників зброї, аби зрозуміти, як наростити виробничі потужності В П К. Урядовцям дав завдання терміново знайти на все це діло гроші. Великий загальний план переозброєння Є С аж на вісімсот мільярдів євро іще раніше представила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Він полягає у полегшенні регуляції, фіскального простору, перенаправленні коштів з несуттєвих витрат та позики на сто п'ятдесят мільярдів, які підуть на інвестиції в П П О, артилерію, дрони та боєприпаси.
Our European values, democracy, the rule of law, are under threat.
Наші європейські цінності – демократія, свобода, верховенство права під загрозою.
We see that sovereignty,
Пакет на вісімсот мільярдів євро для оборони – це історичне рішення.
but also ironclad commitments are called into question.
Це може стати основою для Європейського оборонного союзу. Ми будемо просувати план переозброїти Європу з усією силою.
Everything has become transactional.
Лунають заклики у Європі і до повернення призову. Підготувати кожного дорослого чоловіка Україні на випадок війни. Такі плани з парламентської трибуни озвучує польський прем'єр. Дональд Туск каже, уряд розглядає приклад Швейцарії, де йдеться про щорічні навчання.
Ми спробуємо підготувати модель до кінця цього року, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі проходив підготовку на випадок війни, щоб цей резерв був дійсно адекватним потенційним загрозам.
Але спільні безпекові зусилля Є С добряче підриває Угорщина. Цього тижня Будапешт ледь не зірвав подовження економічних санкцій проти двох із половиною тисяч фізичних та юридичних осіб з Росії. Угорці дотисли виключення зі списку аж чотирьох російських олігархів. Видання Financial Times з посиланням на власні джерела пише, що державам-членам Євросоюзу обривається терпець. І вони вже вигадують механізм, аби позбавити Угорщину права вето і шантажу при ухваленні ключових рішень. Питання оборони і української війни цього тижня також обговорювали у Європарламенті. Там ухвалили резолюцію про збільшення підтримки української армії та гарантії безпеки. Не останню роль у прийнятті рішень європарламентарів зіграла потужна промова української волонтерки Тати Кеплер.
Я тут, у стабілізаційному пункті, дивлюся, як лікарі повертають до життя молодих поранених. Я ще там несу квіти з чорними стрічками на могили своїх друзів, яким назавжди двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок років. Я, як і кожен її громадянин, ми ніколи не повернемося з цієї війни. На жаль, ми можемо прийти додому, але ніколи не повернемося. Вона залишиться разом з нами назавжди. Зі мною, з моїми друзями, з усіма громадянами України.
From this war.
Оксана Ткаченко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про останні події у світі? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.